Привіт, на связі Аврі, і сьогодні ми будемо грати у перегони. Е, Це вже. Почекайте, з боку ця частина. Я маю. Коротше, це якась там частина, я точно вже не пам'ятаю, де ми будемо грати в перегони, але нам не можна буде е- використовувати ускорялка. Поки що у нас все нормально, ми їдемо. Я в цю гру, в принципі, не граю, е, я її граю тільки на відео. Вже давненько не було таких відео. Юмою, яка перелетіла. Нам треба зайняти перше місце. Мене ж не вбило. Ці красні штуки. Ми перші. Yeah, boy. Бачили, як воно було близько? Наша задача буде пройти до боса. Це нам ще треба буде виграти два рази перше місце. Е, і тоді м, виграти його. Так що, що у мене немає світла, тому багато рі- е, речей ми не можемо брати. Мені вся машинка подобається, але червоний колір для неї це жах. Колеса ось такі прикольні. Но я поки що дуже хочу ось таку штучку. Або ось таку. Ну, більш цього мені все ось це подобається. <clears throat> Так, ну що, пігнали? Така карта, блін, і мені вона не дуже подобається. <clears throat> Ой-ой, ви бачили? Я, я тільки що не помер. Тут обережно, все, ми проскакуємо. Ми поки що перші, але це не факт, що ми доїдемо першими. А, ні. Я думаю, ще далеко. Ще один раз і все, ми будемо проти босу. Давайте прокачаємо. І пігнали. Ой, я ще задивилася. Та відійди, машина. За те- Блін, за неї я її, можна сказати, підштовхнула і краще стало. Та як?
Опа. Давайте всіх підрізаємо. Ти йди звідси. Машину тобі. Ой, що зараз вб'є нас, мабуть? А ні, не вбила. Бачите, яка машина тільки що летіла, я в шоці. Ну, ми тут вже не приїдемо перші, це сто відсотків. А може за друге місце зарахує? Ні. Да, треш. Ну що, поїхали. Я доїхала, на жаль, п'яте місце. <clears throat> Будь ласка, хоч би нам повезло. Ну, в принципі, гроші теж непогано. Я приїхала перша. Зараз буде битва з босом. Ну що, пігнали, аж триста баксів дають. Ось цю жінку ми вже бачили багато разів. Ну що, пігнали? Вони спочатку завжди так розганяють, я вже привикла. Звикла. Я не знаю, що це за е, були бомби. А неожиданно, неожиданно я перелякалась. Треба ще на потолок дивитись, на дорогу дивитись. І да, хотіла запитати, мені продовжити е, знімати відео, як тебе звати, так, ну, робити ялинки під імена. Тому що зараз ніхто вже не пише в мене під відео ім'я, е, ім'я, тому не знаю навіть. А, а він був за ззаду. Це ми його обігнали? Треш. Не здох. Я думаю, зараз здохне. Треба, щоб він зараз прогав. Чи помер? Фу, слава Богу, ми не померли, наче б це був шанс. Все, він помер, у нас є великий шанс. Якщо він зараз не розгониться. Все, ми виграли. З першого разу. Чек. триста баксів сюди. Слухайте, якось ми швидко добралися до цього майстра. Нічого, пігнали далі просто.
Ось тут зараз будуть такі дирки, мабуть, відкриті. А, ні, не буду. Фух. Опана! Що не здохло? Блін, нас обганяють. Коли ми падаємо, у нас це пропадає скорость. Йо-моє! Хоч не вбили. А там машину штовхнула, бачили? І вона якраз таки померла. Ну, зламалася. Ідеально, ми перші. Прям з першого разу. І так, давайте далі тоді. Воно ось тут легко, ось ці штучки. Е, ось ці. Вони просто, ну, серединка у них в одному місці завжди відкрита. Тому не страшно. О, я про ці штучки казала і за них завжди падаю. А зараз не впала. Вони якось по-тупому помирають, і ми заново перші. Може, ми і другого навіть зможемо. Ой, ну, іншого пройти. Коротше, я хочу або ось такий розкрас. Ну да, він. <clears throat> Він тут самий найгарніший, я читаю. Або ось такий. Господи, що це? Ну, ось такий ще прикольний. <clears throat> Я трохи прихворіла, тому з голосом. Таке собі. Більш всього я хочу. Ой, не цей, а де він? Ось цей. Під цей колір якраз таки підійде ось така штучка. Ми, кстати, почти на неї накупили. Чекайте, скільки тут? шість тисяч цілих, офигеть. Ми п'яті. Треш. Я надіюсь, цей раз нам повезе. Ммм, так собі. Ну що, на цьому, ну що ж, на цьому все. Я буду закінчувати цю е, відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім всім пока. А я поїхала. Блін.